Друзі, вітаю вас на майданчику Vin Car. Мене звати Владислав. І сьогодні я вам проведу екскурсію і покажу ось цього красення Kia e-Niro. До речі, попередню Niro я знімав 64-ку, теж з пробігом 54 тисячі кілометрів. Такий кліп-кліп, дивлюсь, думаю, ого, 54 тисячі. І попередній точно так же само 54 тисячі. 2021 рік машинка, батарейка 39 кВт, має запас ходу влітку орієнтовно 300-330 км, в залежності від того, як ви будете їздити. Взимку орієнтовно 250 км. 54 тисячі пробігу, весь в оригінальному окрасі. Ну, просто тачка бомбезна. По портам зарядки Type 2, CCS, підтримує три фази. Хороший колір, мокрий асфальт, такий, знаєте, нейтральний. На такому кольорі попередню Niro знімав, вона в чорному кольорі була, а тут от вона в сірому, і усі декоративні всякі накладочки, вони в чорному виглядають, на мою думку, набагато прикольніше. Це у нас останній рест. Значки у нас вже Kia нові, тому що ще круглі були в 2020 році, але вже була оновлена оптика і оновлена велика мультимедіа. Так, що ми маємо по комплектації? Маємо камеру заднього руху, є безключовий доступ, 17 легкосплавні дисочки, на літній гумі хороша резина, датчики тиску в шинах. Далі є автоскладування дзеркал, регулювання підігрівчики, 4 склопідіймача, комбінований салончик. До речі, це у нас не кожзам, це шкіра. Кожзам тут йде, а це шкіра. Отут кожзам, який навіть в дорогих всяких Мерседесах, BMW теж тут йде кожзам, а шкіра тільки тут зверху. Є в ньому утримання в полосі, кнопочка. Далі, що ми ще маємо по комплектації? Шкіряне кермо, да, вони бувають резинові. Адаптивний круїз контроль. 54 тисячі рідного пробігу. VIN-код, будь ласка. Ось у нас VIN-код, зараз збільшу. Ось KNA CB81 HFN, це VIN-код. Будь ласка, перевіряйте всі машинки у нас на майданчику з підтвердженим оригінальним пробігом. Скрученого пробігу ви тут не знайдете. Хочете себе обманути, будь ласка, авторія, там площадки інші шукайте, купуйте скручені пробіги. Вчора чоловік прийшов, каже, купив машину, сказали 70 пробігів, а оказалось 170. То повернули завдаток, чи машину там повернули, не знаю. Приїхав у нас, придбав машинку. Швиденько, бо вже талончик у нього був МРЕО на реєстрацію. Так, є клімат-контроль, підігрівчиків, на жаль, немає. Drive mode 3 режими руху, електроручник, автохолд. Зарядочки у нас тут. Ось такий от екран.
Цікавий. Що ж, полетіли далі, буду показувати, що у нас ще є. Комплектація відносно проста, але, і, ну, як на мою думку, до речі, два ключика є. Як на мою думку, то цікавіше буде, чим Кона. Чому? Тим, що краще шумоізоляція, комфортніша, м'якша машина. Ну і більше, місця ззаду суттєво більше. Багажник набагато більший, ніж в Кони. Подовжувач, зарядочка оригінальна, номера, які будуть підв'язані до договору купівлі-продажу, компресор, клей, крюки. І щось тут нам ще залишили європейці. Так, шторка на місці, багажник не зачований. Покажу, в якому стані у нас салончик. Мені, до речі, комбінований салон більше подобається, ніж шкіряний. Але зазвичай повністю шкіра йде в самих максимальних комплектаціях зазвичай в автомобілів, а комбіновані або просто тканеві йдуть в простих комплектаціях або максимум в середніх. Ось якось так. Оптика у нас галогенка, лінзована, при бажанні можна леди поставити туди. Є протитуманки, LED денні ходові вогні. Ну, стан без зауважень. Машинка мені подобається, VIN-код є, будь ласка, можете перевіряти. Давайте пробіжимось товщиноміром. Де це в мене товщиномір? Ні, не забув. Думав, вже в попередньому відео, в попередній машині залишив. Так, капот має бути алюмінієвий, пробивався трошки менше, 30, 35 попередню машинку знімав. До речі, Kia, Hyundai дуже часто приїжджають в подвійному заводському окрасі. І це у них норма, коли пробивається в районі 200 мікрон кузов. Ну і відповідно в них тоді дверний пройом теж йде в подвійному окрасі. Коли, наприклад, всякі реношки, міганчики, ще коли раніше возили, але в майбутньому теж будемо вже возити, вже закуповуємо. То мігани, як я перевіряв, і коли бували двойні окраси, то у них пройомки не фарбуються. Тому як в яких автомобілів. Так, ляда б'ється теж алюмінієва, 10-13 мікрон. До речі, комплектація простенька, 39-ки чаще всього вони бувають в простих комплектаціях в Niro, то навіть релінгів немає. Знімаю, але ціни ще не знаю. Подивимось, що у нас керівництво дасть по ціні. Але я думаю, що цінник буде дуже адекватний. Що ж, погнали, зробимо діагностику і прочитаємо, який SOH.
Так. До речі, продаю зараз кону, в ній 144 тисячі пробігу. І вона вся в оригіналь... Ой, підключив 144 пробігу, 20 рік, підключився, а в неї SOH 100%. Прикольно, в принципі. Так, підключились, читаємо по коміркам. Зараз провантажиться. 3,56. Так, розбіжностей немає. Тут уже у нас нічого не показує там. State of Health 100% SOH. Ну, не дивно. 21 рік, 4 роки машині всього-навсього. 54 тисячі пробігу, але скажу так, на пробіг ніколи не дивіться. Приїхала Пижик 2008, пробігу 100 з лишнім тисяч. SOH 97%. 97 – це просто тупо стан нової машини. В пижиках такий SOH дуже рідко буває. Паралельно є така ж сама машина у нас з пробігом 59 тисяч кілометрів, SOH 87. Пробігу в два рази менше, по рокам вони однакові, але SOH гірший, тому що менший пробіг. Тому не ганяйтесь за малими пробігами, дивіться стан батареї. Але варіант офігенський, весь в рідній фарбі, стан нової машини. Більше автомобільчиків можете побачити на нашому сайті vincar.com. Ще краще всього приїжджайте, тому що за сьогодні декілька автомобілів вже продано. Постійно заїжджає щось, постійно уїжджає. Вчора два автовози заїхали і не вспіваємо банально опублікувати автомобілі. А коли публікуємо, то вони хопа і вже продався. Хопа, продався. Тому краще всього приїжджайте, вибирайте, що вам подобається. По Ніро, по конам вибір величезний, є на будь-який смак. І щоб ви собі розуміли, на майданчику не всі автомобілі, які у нас є в наявності. Ще стоять ще жменя автомобільчиків. Тому приїжджайте, вибирайте, що вам до вподоби, і забирайте. Віддаємо з повним пакетом документів для першої реєстрації. Посилання на наш телеграм-канал внизу, посилання на сайт внизу. Підписуйтесь, далі буде більше. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.